Дуже-дуже все напружено.
Покажіть, будь ласка, до наших глядачів.
Дуже все напружено, до речі, сіра у мене випадає, що з нею проблеми і її не вистачає. Прям така ж карта і говорить про це. Четвірка мечів – це величезні втрати ресурсів своїх. Я бачу безпосередньо по цих картах і по інших картах буду пояснювати зараз те, що росіяни, звичайно, що зараз їм набагато важче наносити удари. Багато хто забуває, що влітку ми вгатили по Татарстану, по Єлабузі, знищили виробництво шахедів, потім в Іжевську ми знищили багато терміналів. І після того у нас припинилися щоденні атаки шахедами по триста-чотириста штук. І тепер е, ми бачимо тільки разові великі атаки шахедами в якісь конкретні дні. Тому справді е, знищуються рак- ракето, ну, тобто склади, де є ракети, ті ж самі балістичні ракети і так далі. Причому ми все навіть не знаємо, тому що наші ЗМІ публікують тільки ті влучання, які документально підтверджені з фото і відео звітом. І знову ж таки, я по картах побачив такий момент, що планується знищення.
Покажіть, будь ласка, що це?
Да, це, це хитрість, військова хитрість. Паж кубків в даному випадку позначає військову хитрість змії. Значить, збираються ес бе у, знову ж таки, те, що я бачу по картах, вдарити по установках «Іскандер-К» та «Іскандер-М».